А Банк Канади знизив облікову ставку. Чому це така важлива новина для усіх жителів Канади, розкаже наш експерт Анна Федорінова.
Це стосується завжди всього ринку Канади в цілому, да, тому що будь-яка відсоткова ставка, вона йде від Центрального банку Канади, тому вона розповсюджується в принципі на весь ринок Канади. Будь-яке пониження провокує платоспроможність покупця і вихід будь-якого покупця на ринок нерухомості. І вихід великої кількості покупців на ринок нерухомості каже про те, що ціни на нерухомість, скоріш за все, будуть підростати. Тобто, дивіться, це логічно, навіть справдано. Банк Канади, да, пониженням ціни намагається стимулювати вихід покупців на ринок нерухомості пониженням. Бо пониження відсоткової ставки, воно каже не тільки про те, що ви будете на місяць менше сплачувати за нерухомість, а те, що у вас сума, на яку ви спроможні покупки, може бути вищою, ніж була у попередні рази. Я не думаю, що нас очікує наразі велика кількість людей, велика кількість покупців, тому що ми врешті очікуємо десь 2-3 падіння відсоткової ставки вниз до кінця року, можливо, ще весна, а можливо, навіть літо наступного року буде планомірно пониження відсоткової ставки, і це планомірно призведе до, скоріш за все, підвищення цін на нерухомість десь, знову ж таки, весна, літо наступного року. На мій погляд, наразі зараз така ситуація, коли ми трошки винирнули з-під води, взяли ковток, нормально купити для себе нормальне житло, поставити умови інспекції, поставити умови фінансування, пройти весь цей процес нормально. І далі ми будемо знову занурюватися під воду, ось цю постійну спешку, да, якусь з купівлею нерухомості. Ми це бачили в історії нерухомості Калгарі і, скоріш за все, ми це ще побачимо у майбутньому.